Привіт, я доула Ольга Кругляк, і тут я досліджую тему пологів і батьківства. Гуляли ми з дитиною, і я побачила всім нам відому квіточку більшості, хто виріс в контакті з природою, як куряча сліпота ми її називали. Так як я досліджую темі, тему трав, бо після пологів і в пологах це часто допомагає, я вирішила загуглити. І що я виявила? Ми збирали з неї букети, а виявляється, це отруйна рослина, <laughs> яка може досить таки важко нашкодити, особливо дітям, бо їхня вага, е, маса тіла менша і, звісно, не, центральна нервова система теж більш легше подразнюється. Тому будьте обережні, не все, що привабливе, воно корисне. А куряча сліпота називається, тому що кури її їдять і сліпнуть, так впливає на зор, зор і центральну.